Йога виникла понад 5000 років тому в стародавній Індії. Слово йога походить з санскриту і означає єднання або зв'язок. Йога поєднує фізичні вправи, дихальні техніки та медитацію. Спочатку йога була філософським вченням, а не лише фізичними вправами. Найдавніший текст про йогу – Йога Сутри Патанджалі, написаний приблизно у 200 році до нашої ери. Фізичні та ментальні переваги: регулярна практика йоги покращує гнучкість і зміцнює м'язи. Йога допомагає зменшити стрес і тривожність. Практика йоги може знижувати рівень кортизолу, гормону стресу. Дихальні техніки йоги, пранаяма, покращують роботу легенів і серцево-судинної системи. Йога сприяє покращенню сну та боротьбі з безсонням. Популярність йоги: йогою займаються понад 300 мільйонів людей у всьому світі. У 2014 році ООН проголосила 21 червня Міжнародним днем йоги. Найбільшою популярністю йога користується в Індії, США, Китаї та Великій Британії. Голівудські зірки, такі як Мадонна, Дженніфер Еністон і Роберт Дауні-молодший, активно займаються йогою. У США на йогу витрачається понад 16 мільярдів доларів щорічно. Різновиди йоги: існує понад 100 стилів йоги. Хатха-йога – найпопулярніший стиль, що поєднує фізичні вправи і дихальні техніки. Аштанга-йога – це динамічний стиль, що включає швидку зміну поз асан. Кундаліні-йога спрямована на пробудження внутрішньої енергії. Бікрам-йога практикується в приміщенні з температурою близько 40 градусів Цельсія. Цікаві історичні факти. У 1993 році йогу вперше представили Заходу на Всесвітньому релігійному конгресі. У ХХ столітті йогу популяризували Свамі Вівекананда та Крішнамачар'я. У 1960-х роках The Beatles вивчали йогу в Індії. У давнину йоги могли проводити дні без їжі, використовуючи лише дихальні техніки. Вважається, що давні йоги могли уповільнювати свій пульс до 30 ударів на хвилину. Факти про асани, пози. Існує понад 84 основні асани. Найвідоміша поза – савасана, поза мертвого, яка сприяє розслабленню. Поза лотоса падмасана використовується в медитаціях. Адхо Мукха Шванасана – собака мордою вниз – одна з найпопулярніших поз у світі. У традиційній хатха-йозі асани служать для підготовки тіла до медитації. Йога і здоров'я. Йога може допомогти людям із високим кров'яним тиском. Практика йоги покращує травлення і зменшує кислотність шлунка. Дослідження показують, що йога може зменшити ризик серцевих захворювань. Деякі стилі йоги сприяють спалюванню калорій та схудненню. Регулярна практика йоги допомагає боротися з депресією. Йога у сучасному світі.
У деяких офісах практикують корпоративну йогу, щоб зменшити стрес співробітників. У 2015 році індуські монахи провели йогу в ООН. Деякі школи включають йогу в навчальний процес. Йога для тварин, дога – це тренування, в яких беруть участь собаки. Існують онлайн-платформи, які дозволяють займатися йогою вдома. Незвичайні факти. У 2018 році було встановлено світовий рекорд. Понад 100 тисяч людей одночасно займалися йогою в Індії. В деяких країнах проводяться фестивалі йоги під відкритим небом. У Тибеті існують йоги, які можуть витримувати екстремальні холоди без теплого одягу. У деяких практиках йоги люди стоять на цвяхах або сплять на дошках з шипами. Йога рекомендується навіть вагітним жінкам для легших пологів. Філософія та духовний аспект. В йозі велике значення має вегетаріанська дієта. Однією з головних цілей йоги є досягнення внутрішньої гармонії. Медитація – це важлива частина йоги, що допомагає контролювати думки та емоції. У давнину йоги практикували мовчання, мауну для очищення розуму. Йога вчить жити тут і зараз, відпускати негатив і бути усвідомленим. З вами був Нецікаво. До зустрічі!